Добрий день, мої любі глядачі. Харків, мене звати Галина. Ви в моєму садочку, котрому 4 роки. В цьому році, оскільки в нас війна, то ми вимушені були залишити свої домівки, перебували в більш безпечному місці. Зараз я в своєму садочку наводжу порядки, дуже багато чого зробила стрижечку. Ось коніка. Цю коніку, хто зі мною давно на каналі, ви знаєте, що вона боліла щитовкою, і я її не обробляла нічим. Сподівалась на те, що вона сама своїм імунітетом цю шкоду поборить. Але зараз приїхала, подивилась, там внутрі те саме продовжується. Я знов руками поприбирала, що змогла, водичкою змила, бо зараз купувати якусь хімію у мене навіть нема такої можливості. Ось я що зробила, я їй відкрила ножки, щоб туди доступ воздуха був. Таку стрижечку сформувала їй. Можливо, це їй якось ще допоможе, бо кожна стрижка – це, такий міні-стрес, і рослинка на нього якось реагує, можливо, включить якісь свої резервні сили. Поруч у нас лиственниця, модрина на українській мові. Я її теж гарнесенько так общипала макушку, щоб вона була пушистіш, бо якщо її пустити на волю, вона буде така дуже об'ємна, величенька. Дерен обскубла так гарнесенько, бо тут прям він був величезний кущик. Я, не жаліючи, так зробила. Те саме пухороплідник. Бачите, три таких довгих лози лишила, знизу навіть листечко прибрала, даби воно не заважало мені тут іншим рослинкам. Нехай формується штамбова форма. Ну, з роками це буде гарно виглядати. Смарагд отакими шариками зробила. Бачите, така формочка стрижена. Те саме яливец Blue Arrow. Отака. Бачите, теж такими пумпочками зробила. Бересклет дуже гарно так підстригла, бо він повипускав вусики такі довгі-довгі повсюди, по всіх сторонах. Мене це Ну, не підходила для мене. Я бачу тут такий кущик збитий. Я його і зробила. Також і оцей жовта форма, те саме, підстригла та й все. Череночки в тому році, які я черенкувала, живці такі, то вони вже прижилися і будуть тепер в мене тут жити, поживати. Бузина розсіченолісна ауреа, мощніший куст. Я йому це теж відкрила ніжки. І тоді крона вже така пішла далі пушиста. От так. І бачите, тут багато чого насаджено, але простір вільний. Ніхто нікому нічого не заважає тепер. Так що стрижками можна формувати сад, як забажаєте. Ось дивимося, як я сформувала гібіскус. Він теж у мене на довгих-довгих таких ножках. І потім такий розпушений такий верх. Мені так подобається. Воно гарно дише, виглядає. Мені здається, так вигляд має більш доглянутий. Жимолость капріфоль. Теж вона, гілочки в неї були такі розлахмачені, одна довша, друга коротша, в одну сторону, в іншу. Я все зрівняла, і тепер вона така от красоточка. Позрізала всі такі негарні листочки. І зараз це все таке вже гарнесеньке, зеленесеньке, хоча капріфоль на осінь у багатьох вже виглядає не першим сортом. Ось попутно покажу вам квіточки анімони. Анімона японська. Бачите, які гарнюські. Такі довгі квітоноси. І тут поруч у нас гібіскус. Така парочка солодка. Жимолость шапошна. В природі, якщо її не чіпати, вона випускає довгі гілочки такі, як лози такі. Ну, в тому теж є якась краса, але мені подобається тримати його це таким більш компактним кущиком, кругленьким колобочок ось отакий виходить. Мені так подобається. Попрацювала я над виглядом цієї рослинки. Поруч у нас вейгела.
Куст уже трьохрічний, дорослий. І він був тут такий розмашистий, він пішов, пішов, зайняв тут дуже велике місце. І я його стримала, повирізала, залишила тільки оце 4 гілочки основні. Довжину теж прибрала. Він дуже гарно завжди квітне, рясно так. Не видно навіть листочка, одні квіточки. Поруч у нас форзиція варігатна. Отаке в неї листя забарвлення цікаве, таке різнокольорове. Люблю такі рослинки. Я їй зробила таку юпочку посередині, далі такі шейки. І поки що вільний такий <laughs> вигляд. Далі буду щось придумувати, не знаю, що ще. І отакі ніжки дозволяють нам тут вирощувати, бо вже простір вільний. У мене тут знаходиться туя Теді. Вже традиційно я підрівняла її стрижечку. Вона у мене в вигляді такої шашечки чи пешечки, як навіть назвати не знаю, але мені подобається. І така туєчка хозері. Теж її підрівняла, зробила більш правильну форму. Коли стрижу, я не звертаю увагу на те, що листячка сипеться на землю. Я потім, метод в мене такий, я зверху притрушую чи торфом, чи якусь кору, чи якісь шишки розкладаю. Мені подобається, мені здається, так навіть для рослинок приємніше, це для них їжа, вкусняшка. На що мені це прибрати? І навпаки, їм я даю таку природну прикормку. Оцей яливець Blue Star теж трошки стриганула. Він почав в мене там пріти знизу, тому що тут тіньок, його б треба було пересадити на сонечко. Ну, я поки що це робити не буду. Отакі тут діла, йдемо далі. Ага, оця туєчка вересковидна теж і гарненько так обкарнала, щоб вона була плотніша. Тис ягідний. Знизу в мене такий буде шарик. Один, а далі в мене буде штамбік. Досить такий довгий, височенький. Отак. І далі вже теж щось таке зверху буде. Не знаю ще поки що. Але отакий мій задум. Самшит традиційну форму прийняв такого Кружочок такий шарик. Туйчка Теді теж дуже полюбляє стригтись. Якщо її лишати без стрижки, вона більш рихла така стає. А в мене вона, бачите, така міцна, якщо її торкнутися, вона така буде упруга. І поруч ще одна шароподібна туєчка, теж підстригла її. От такі діла. Бересклет карликовий. Завжди вже третій рік тримаю його в одній парі. Отак стрижу, таким кругленьким його залишаю. Мені подобається. Мені здається, він так гарно виглядає. Приємно дивитися на цього хлопця. Бересклет поки що відпустила йому ці вусики, хай хочу, може, пару кущиків він мені зробить. Гортензію Limelight гарненько так я теж обрізала. Гілочки, які лежали там направо-наліво, все повідскубала знизу, лишила зовсім трошки. Мені так подобається. Я знаю, що чим більше її стрижеш, тим наступного року, можливо, шапки квіточок будуть крупнішим, бо якщо багато всяких дрібненьких гілочок, вони забирають силу у рослинки, і вона віддає на листя всю свою силу, а не на квіточки. А так навпаки. Відкрила тис, бо він був дуже притиснутий хостою. Я хосту просто там позрізала лишнє листячко. І зараз вони їм вільно почувають. Вони те саме касається і оцієї ялинки. Бачите, я відкрила їй простір, вона тепер дихає чистим повітрям. Коніка. Ось іще я вам покажу, як я зробила теж її таким деревцем, сформувала такий невеличкий штампик. Хай вона зі своєю хворобою тепер бореться. Це в мене тут піхточка поруч, деревоподібна півонія.
Теж відкрила. Я взагалі люблю це і магнолія. Низ повідкривала. Нехай дихають рослинки. Туди можна буде щось вниз підсадити, гарно буде виглядати. Рододендрон. В цілому я завжди хвилювалась і не наважувалась стригти його, а в цьому році я вже стала сміливіше і зробила йому теж стрижечку. Придала йому більш таку правильну форму. Нехай тепер далі продовжує формування, враховуючи той напрямок, який я йому задала. І ще один у мене гібіскус, так само стрижечку зробила, бачите, все знизу прибрала, нічого зайвого. Далі і довжину трошки прибрала. Тепер все вільно, все дихає, всім все подобається, ніхто ні з ким не свариться. Не заважають півонії гібіскусу, і гібіскус півонії не заважає. Стрижечку свою отримала Стефанандра, дозволила тут такий водоспадик з гілочок, а форму придала таку приплюснуту. Хто тут у нас ще? Оцей трошки тую ауренана. Он, бачите, насипала те, що зрізала. Просто, щоб вона була менш рихлою, я їй трошки так правильну форму придала. Звіробій оцей почвопокривний прям зрізала наполовину. І він став більш правильної тепер форми. Хоча він і тоді непогано мені подобалося, як він виглядав. Але зараз це ми вже приготувались до наступного <laughs> сезону. Вже він у мене готовий. Це другий вид звіробію, триколор. Хочу вам показати, яке в нього прикольне листячко. Стриганула оцю спірею. Бачите, дрібне листячко, вона така почвопокривна. Така спірейка. Приємна дуже. Ну, гарно теж її стриганула. Половину точно, може й більше. Відтяпала. Так само і спіреї тут у мене Вони поруч з вербенником оцим монетчатим замаскувалися, зливаються. Можливо, треба щось тут на контрасті підсадити спірейку в інше якесь місце. Цю вирізочку гарненько обрізала. Бачите, теж ніжечка і далі такий акуратний кущик. Трошки підкоригувала форму цієї піхти, бо вона була більш така горизонтальна, ніж вертикальна. Каріоптеріс отримав більш правильну форму. Бачите, він тепер такий більш компактний, не такий розвалюшка, як був. Тепер тут вписується в це місце краще. Ось в цілому так покажу цей прольот мого саду. Все так вже більш вільно, більш дихає. Бур'янці прибрала, перестілила оцю доріжку, бо там вже тканина, яка лежала, вона вже зносилась, і я постелила новеньку. Тепер тут бур'янців не буде, я так сподіваюсь. Ось доробила це коло. Бачите, тепер всюди, во всіх нішах в мене живуть молодилка, кам'яна розочка. Тепер отак таке коло чарівне вже доформовано, дороблено, і я задоволена. Ну, цей яливець Нана я вам вже демонструвала, що я зробила так, гарненько подушечку підстригла і підставила три такі опори, на які пустила три гілочки. Ще поки що не знаю, що це буде, але мені вже подобається. Мені здається, це вже цікаво виглядає. Це такий ручійок із Вероніки нітчатої. Перетікав він в тую шаровидну Містер Боулінг Бол. Обклала так я її корою, і зараз вона більш приваблива стала. Гарно так підстригла я її теж. Обстригла оцю спірею криспа. Спірейки дуже полюбляють стригтись.
Так що можна скільки хочеш за сезон, скільки бажаєте, скільки вважаєте за потрібним, робимо стрижечку. Тут розділила, бо вони один на другий полізли. Тім'ян, оцей зелененький, опушений, і ацена. Вони вирішили, що вже будуть разом якось міксуватись. Я іншої думки і трошки такий простір дала, щоб вони не змішувались. Оцей барбарис корал прибрала від селя, від цієї ялинки томпа, щоб вони теж не заважали один одному, існували в дружбі. Ось так тепер це в цілому виглядає. Така в нас намальована природою картина. Цей трошки філіфера теж підстригла, але я його завжди намагаюсь трохи вкорочувати йому гілочки, щоб він був набитий більш. Піхту не чіпала, піхта дуже повільно зростають. І поки що я не наважилась її трогати, та й не бачу такої потреби. Мені здається, зараз її форма мене влаштовує. Lucky Strike поки що лишилась так, як є, нічого з нею не робила. Постригла кипарисовик Лавсона, Elwoody Gold. І так само підстригла Лавсона Stardust. Лишила йому центральну гілочку, підставила опору, бо в нього він ніяк не мог зрозуміти, де його центральний стволик. Я йому допомогла <laughs> вирішити це питання. Є такі рослинки, які, здається, самі по собі такі, без формовки, але це не так. Наприклад, яливець Yellow Star. Бачите, я його формувала, але це виглядає досить природньо. Так, погодьтесь. А я все ж таки направила форму в тому руслі, в якому мені забажалось.
Отакий він тепер красень. Хоча з цією ялинкою я ніколи нічого не робила, ні одної гілочки не прибрала. Бачите, вона сама по собі така вихована особа, поводить себе пристойно. Дуже-дуже стримана, правильна форма. Велика за розміром, але за формою дуже-дуже правильна. Це в нас ялинка Помілля. Ну ось і все, що я хотіла вам сьогодні показати. В цілому хотіла ще раз зауважити, що я стрижу дуже багато чого і дуже сильно. Мені подобається це основний мій догляд за моїм садочком. Це полив і обрізка. Більш, я вважаю, нічого і не потрібно. Далі природа вже сама потурбується. Ну, на сьогодні все. До побачення. Нехай Бог вас береже.